Привіт! Сьогодні будемо робити китички на картонку. Намотую нитку. Робите так, щоб вона була однакова.
Давай угонки.
Так, щоб вони були однакові. Далі відміряю так, щоб можна було косичку заплести. Її складаю, її потрібно буде розділити втроє. Тому по 4-5 ниточок це має бути тільки одна сторона. Це буде 1, 2, 3. Це буде четверта. І це п'ята. Це є 5, 6, 7, 8, 9, ой, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ось всі мої 15 є. Відрізала, більше мені не потрібно. Нитки простенькі, звичайні використовую. Вирівняла дещо там не так. Далі ось ці 15, які є, підтягую, то, щоб всі були рівненькі. І посередині їх. Бачите, ось серединка моя, а ось це мої. Я їх стягую, стягнула. Ось тут. І продіваю через усе це, що є в мене. Посередині мені потрібно його продіти. Проділа. І далі формую петлю.
Не там.
Бачите, ось вона в мене є. Я нею зав'язую. Стягнула сильно, щоб вони були нерухомі. І посередині ножничками Я їх розрізала, де там що у вас перевірила ножничками. Де що стирчить, відрізала. Якщо зробити все правильно, то у вас тільки єдина нитка, яка буде стирчати, яка закінчувалася. Ось дивіться, якщо так на руку робити, щоб не показувати по довжині. Далі це все, що в мене тут залишилося, я його розрізаю. Всі ці складочки, які були подвоє, щоб можна було заплести косичку. Ось. Так як я робила, відраховую по 5 ниточок і буду починала плести косичку. 2, 4, 5. Можна не дуже, а так приблизно відрахувати. Більш-менш однаково, щоб було. Це десь буде по 10 ниточок, так як ми їх склали вдвоє. Ось. О, так, ще сюди, мабуть, з дві дам. Так, оце є ваші хвостики. Починаєте щільненько, одна до одної, плести звичайну косичку. Якщо у вас так не виходить в повітрі, бачите, вже є початок, ви це все фіксуєте на якусь картонку, щоб не підтримувати постійно, не підтягувати, можна застібнути прищепочкою. Зараз покажу, як ще можна зробити. У мене є такий блокнот з моїми записами. Тут записую, кому що робити. І ось, наприклад, застібнула я його. Давайте так більш-менш по центрі. Ось. Тоді починаю його плести. Щільненько, щоб не було ніде таких пустих місць, щоб воно все одне до одного притулялося. Саме головне, щоб воно було тугеньке.
Ось вам повинно бути видно. Ось такі дві китички. Є вузлики два. Далі їх просто пришивають. Є вишиванки в магазині, там однієї замовниці відірвалася китичка такого кольору. Вони майже схожі. Дякую за перегляд, до скорих зустрічей!